Відео на нашому каналі представлено виключно в інформаційних цілях. Представлена інформація не є медичною порадою і не замінює консультацію у професійного лікаря. Ми не рекомендуємо самолікування і рекомендуємо звернутися до медичних фахівців для професійної консультації та лікування.
Вітаю! Мене звуть Анна Шкандала. Я лікар-кардіолог та науковий співробітник Інституту серця. Лікарю, щось серце стучить неритмічно. Останнім часом все частіше чую я від пацієнтів при госпіталізації. Мовою медицини – аритмія. Аритмія – це патологія, що виявляється змінами сили та частоти серцевих скорочень, передчасними або позачерговими скороченнями, змінами послідовності скорочень та збуджень шлуночків та передсердь. Причинами виникнення аритмій вважають серцеву недостатність, ішемічну хворобу серця, вроджені та набуті вади серця, вроджені аномалії провідної системи, міокардити гострі чи перенесені і різноманітні кардіоміопатії. До патологій інших органів і систем, що сприяють виникненню аритмій, відносять захворювання щитоподібної залози, гіпер- або гіпотиреоз, ураження серця в результаті отруєння алкоголем, захворювання наднирникових залоз, нестачу магнію, калію або інших електролітів. Серед чинників, що провокують розвиток аритмій, можуть бути алкоголь, інтенсивні фізичні навантаження, хвилювання, харчові отруєння, прийом деяких препаратів. Щоб якісно визначити важкість аритмії та необхідність її лікування медикаментами, слід зафіксувати її на електрокардіограмі. Це інколи буває досить непросто, адже в спокійному стані аритмії виникають досить рідко. Тому існує такий метод дослідження, як холтерівське моніторування електрокардіографії. Апарат, що фіксує вашу кардіограму протягом двадцяти чотирьох годин вашого рутинного життя. Сам апарат достатньо маленький, фіксується на поясі, не заважає вам вести свій звичний спосіб життя. Після оцінки результатів холтерівського моніторування лікар буде готовий вам дати відповідь, який саме вид аритмії у вас, чи загрожує вона життю і яким шляхом слід її полікувати. Отже, не зволікайте, а звертайтесь до лікаря при появі перших симптомів. З турботою про вас!
Відео на нашому каналі представлено виключно в інформаційних цілях. Представлена інформація не є медичною порадою і не замінює консультацію у професійного лікаря. Ми не рекомендуємо самолікування і рекомендуємо звернутися до медичних фахівців для професійної консультації та лікування.